Перший вірш, написаний в окові. На цій сипкій от вибухів стіні коли згубились зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні, лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом. Полом'я і води. Був білий світ, не білий вже, а чорний вогненна ніч просвічувала сню, і той окопчик, як підводний чове у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ обухнена зоря, а я писала мало не осколком, великі букви щойно з букваря. Мені б ще грати в піжмурки і в класи, в казки літать на крилах паліту, а я писала вірші про А я вже смерть побачила б. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залишав. як невимовно віршами не скажеш, чи нині мою зробиться душа? Душа в словах, як море в пересвобі, і спомин той, як відслід на чолі, мій перший вірш. Написаний в окопі, він друкувався просто на землі.